Банда, всім привіт! Ну що, роблю вам відеоогляд на мою ластівку. Подивіться, яка красунька, а? Зараз я вам так обійду, покажу. Гарні дуже диски, дуже збережені. Гума 23-го року. Тут у нас іде тріангел. Що вам хочу сказати, хлопці, по кузову вона взагалі ляля виглядає. Є моменти підкраси, але мені здається, краще, щоб були підкраси, аніж якісь там рижики, пижики. Тут таких проблем немає. Ні одного рижика я не побачив. Розповідаю вам про комплектацію. Це Nissan Leaf 15-го року. Ну, на повній комплектації, можна так сказати. Тут у нас ідуть камери 360, фари, LED, потім датчик світла, датчик дощу, безключовий доступ. Тут у нас повний електропакет. Тут у нас тільки не вистачає регулювання фар, а так все є. Мої неулюблені Єва коврики, ну поки будемо їздити з ними. Шкіряний салон, ну от стану тут завжди лопається, тут все живеньке, все нормально. Трошки є ізнос, типа, ну, але без цього ніяк, тому що якби 100 пробігу. 11 поділок з 12. Сох 82, зараз вам прикріплю фоточку. Підігріви сидінь, передні, задні. Клімат-контроль є у нас. Ну, Bluetooth, все, що хочеш, все по максимуму іде. А, ну і музичка ж, Bose, ох, рубає вона, дай Боже. Складання дзеркал є, регулювання дзеркал. Тут у нас ззаді, в принципі, нічого такого космічного немає. Підігрів задніх сідушок. І якби на цьому все. Багажнички у нас розміщається сабік. Бос, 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 бос. Без містер мускула нікуди, без уклона нікуди, звісно. Дякую уклону за такий підгончик. Щойно використовував це на ділі. Машинкою я дуже задоволений. Вона дуже мені зайшла. Ця машинка. Єдине, що є проблеми по кузову, а так. Поки що проблем я. Фу, по кузову кажу. По ходовці.
А так, проблем більше я поки не знайшов. Є ще така проблема, датчик тиску в колесах щось. Або треба поміняти, або хрен не знаю. Тиск нормальний. А от спереді я так сижу, місця тут багато, сідушки м'якенькі, гарні, не то що в болті. Вообще просто, ну стан салона вообще близько до ідеалу. Сховав, вже встановив відеореєстратор, поховав всі провода, то там деяким не подобалось. Провод тільки ось тут. І все, більше його ніде не видно. О, покажу зараз, скільки ззаді ж місця. Скільки ж тут ззаді місця? От за мною я 1,86 м. От я сідаю собі, от ще 4 пальця влазить. Це я от собі розсівся. Ну, скажу, що ззаді буде зручно тільки таким, як я, то двом людям. Якщо таких поменше, як моя дружина десь 1,60 м, то влізе і три вільно. Так що такий в мене возик. Дуже я радий, що нарешті буду їздити на своєму автомобілі. Так що такий от в мене возик. Кому сподобався, ставте вподобайки, коментарі для того, щоб був движення по відосу, щоб його закидувало в топи. І так будемо робити ще на цей автомобіль, ставити автономку, купляти гуму і вирішувати питання по ходовій. Так, тут у нас все оброблено. Чікс-пикс, все чотенько. Тут, в принципі, так само. Все оброблено. Ну, Норвегія. Норвегія. Тут без цього ніяк. Трохи ржа, звісно. На цьому по ходовій частині трохи є, але дуже-дуже мало, я вам скажу. Дуже мало. Тому що я коли бачив Норвегію, то там просто жесть. Ну, гумка, бамбальок, бамбальок. Ще комусь послужить. Ну і мені, може, я її викатаю. Так що такі справи, підписуйтесь і будете дивитися гарний контентик. Ну, машина нарадуватися не може. Виглядає просто, просто чумна ластівка.